Ну що, завжди вам намагаюся знімати тільки позитивний якийсь контент. Як у нас все добре, як у нас все працює. <laughs> Але дуже багато часу проходить саме так. Ну все тут?
Через жопу все работает.
Все прекрасно. Не тренди. У техніки теж є душа. Її треба любити.
От я і люблю її кожен день, блін.
А кого більше, мене чи її?
Судя по тому, скільки я її люблю і як часто, то більше її.
Ну, ось так, бачите. Всі чоловіки такі. Їм ото, аби залізо покрутити. Угу, угу. Да? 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 Да?
Да.
Да? Щось з колесом. З яким? З цим?
Да.
Там камера зараз стоїть від трактора передня. О. Тут чіп.
Тут дев'ять на шістнадцять, а на тракторі стоїть на двадцять, а скільки? Короче, і внутрішній, і внешній діаметр тут не совпадають.
Ну, коротше, головне, що воно надуте. <laughs> А все інше вже не важливо.
Ти ж не хочеш їхати сьогодні в город за камерою?
Ні, а що, надо?
Ну от, <laughs> із-за цього я так і зробив.
<laughs> Я завтра буду. І, коротше, що ця отава, вона дуже-дуже дрібна. Оце, щоб ви розуміли, це вже зібране сіно, да? І отам теж частково. І оце теж. Воно дуже класне, але воно просто не підбирається. У нас там на гідравліці, точніше, нема колесиків і не регулюється сам підбирач. Ось. І, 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 і воно просто не може його нормально підібрати. Тому якось так, мабуть, приїду потім сюди ще з возиком і вручну позбираю. Коротше, не знаю. А горіхові хріндючки дуже смачні. Отак.
Все хуйня, давай по новой.
Хочеш крендельок? Ладик.
Ні, не хочу.
Ну ты попробуй. Ну ты же не пробовал. Попробуешь?
Ні, ну Марін, ну, що за тупа привичка?
Ну, яка?
Піхай, блядь, все в рот мені. Бля, я тебе щас плоскогубцями щипну.
Не только угрожаешь.
Ти мені не віриш?
Нет. Потому что они у меня.
Нічого, у мене ще ці є.
А это кусачки.
Це не кусачки, це хуйня.
От це мені запікувати тепер доведеться це все. Угу, угу, угу. Він? Ей. <laughs>
Чесно, я сомневаюсь, що це буде работать. По крайней мере, довго.
Хоча б це поле давай.
Не, не поле, сьогодні, просто сьогодні успех работал і все.
В смысле і все? Йому ще працювати і працювати.
Ну, дальше можна нормальний соединитель купити.
<laughs>
Че я заліз?
Ну, какова красота, ну правда? А чому постійно все одно щось, чомусь потрібно щось зламатись? Ота штука зламалась. Піду дивитись, що там. Нормально. Работает! Работает.
От мені інтересно, воно з заводу должно там тертися, блядь, об ось. Ну, типа, по-другому тут ніяк.
Может, она больше натянута должна быть?
Тоді воно ще сильніше буде тертися.
Едь, пока оно не размоталось. Він ще нікуди не поїхав, а половину сіна вже загубив.
Ну, тут трохи краще, але все одно з боків трохи вивалюється. Через те, що сіно дуже коротеньке, воно не чіпляється один за одного. Бачите, воно дуже зелененьке, дуже класне, але воно маленьке. І тому підбирачу дуже важко. Вон там, що попало взагалі. М-м-м. Ось нам би якогось класа маленького взяти. Ось це було б класно. сто сорок п'ятого якогось, або навіть сто двадцятого. Ну, а тава дуже класна. Її буде набагато. Вон один рулон, але це ж коли почалися проблеми з пресом, так воно не дуже його гарно змотало і набило. Але сіно просто таке зелене, таке маленьке, таке класне. Гляньте, боже, як воно пахне. Підходиш і просто воно пахне як чай. Конюшинка. Дуже класно. Ні, ну, в принципі, набит він плотненько. Це просто через те, що він дрібний. Він такий, як їжачок, <laughs> здається. Але він класний. <laughs> Ну, що там? Поки їде. <clears throat> Ой, там у мене машина стоїть, мабуть, мені треба її забрати. Чи він зараз кудись в інше місце поїде? Да, він розвернувся. Ось зараз вже пройшло три хвилини, як він почав набивати. А взагалі достатньо три хвилини для того, щоб нормального, якщо нормальні валки, нормального плотного сіна, ну тобто довгого такого, то за три хвилини він набиває і замотує. А зараз, бачите, він три хвилини тільки їде і ще навіть не повний прес. О, мабуть, вже повний. А ні. Ой, а він там проїде? Чи зараз і машина моя теж туди? А ні.
Все, зараз вручну кинути нитку туди. Що таке? Що? Ти що-то потерял? Яка палка? Що-що? Зачем? Зачем?
Та забилося це.
А, забыл. Сейчас поищу. Пошла шукати якусь палку. Подоставать отсюда? Подоставать? Вже повний рулон. Вон там сіно. І сюди? Зараз попідкидаю, щоб йому простіше потім було сюди ще раз заїхати і забрати його так в кучки.
Я навіть знаю, що зараз будуть писати сімдесят відсотків коментаторів. Ось, викиньте цей хлам, купіть собі нормального підбирача. Ребята, ми все купуємо за свої кошти, котрі ми намагаємося заробити на своєму господарстві. У нас немає мільйонів, у нас немає десятків тисяч доларів для того, щоб купити собі нову техніку. Ми, звісно, до цього прагнемо. Але в зв'язку з тим, що ми починаємо з нуля, ми починали все з нуля взагалі, ми, е, ніколи у нас не було корівок. О, мені пташка тільки що тут наробила на скло, можливо, це до грошей. Ось, і, е, ну, це, <clears throat> ви не уявляєте, наскільки це важко. Коли у тебе немає дідусів, бабусів з паями, коли у тебе немає по спадку залишеної якоїсь техніки чи ще чогось. Тому ми купуємо те, що було нам по кишені на той момент. І ми з задоволь-, з задоволенням би пересіли з МТЗюка на якогось побільше Ловола, наприклад, або Діра, або там якогось навіть нового МТЗюка. Це було все дуже класно, але на це на все треба гроші. І тому ми зараз не можемо собі дозволити купити нового підбирача. І так величезне дякую, що він у нас відпрацював минулий сезон, так з поломками, так ми в нього дуже багато вклали, так дуже багато нервів, сил, грошей і всього е, іншого. Але він заготовляє нам їжу для нашої худоби. І ми будемо намагатися покращувати своє господарство не тільки тваринами, те, що я вам постійно розказую, що ми там покращуємо собі генетику, покращуємо своє стадо, а то ми робимо за рахунок е, часу. Тобто на це не, не потрібно дуже багато грошей. Так, можна було б купити племінних нетелів, можна було б там розвиватися, але на це треба дуже-дуже багато коштів. І ще раз скажу, ми не можемо поки що собі цього дозволити. А з технікою так не можна купити собі маленького прес-підбирача, і щоб він там через декілька років виріс більшим і кращим. Тому ось так і працюємо, бачите? Ну, сподіваюсь, що у нас все вийде, у нас буде велика техніка, у нас буде ой, велика нова техніка, у нас буде все класно під а, наші потреби. Ми не будемо, у нас немає яких там амбіцій на двісті-п'ятсот дійних голів. Ні, у нас невеличке господарство, ми будемо на цьому і залишатися поки що. Але ми просто хочемо працювати в комфорті. Ми будемо тримати і будемо робити е, так, як ми зможемо е, потягнути своєю сім'єю. Тобто ми заводимо ту кількість тварин, яку ми можемо обслуговувати. Ми заводимо е, ту кількість корів, з молоко яких я можу переробити. Ми заводимо стільки свиней, скільки у нас випивають сироватки, то скільки поросят ми реалізуємо. Тобто ми це все робимо так, щоб ми могли, щоб не те, що праця була нам, була нам задоволення. Ось в такі моменти тут дуже мало задоволення, розумієте? А, і таких моментів дуже-дуже багато, і, на жаль, вони кожного дня. А, але ну, це наш шлях, це наш вибір. І тому <laughs> я дуже сподіваюся, що під цим відео не буде коментарів, що викиньте цей хлам, як під багатьма відосами. Ну, <laughs> Викинути, ну викинемо. Давайте подаруйте нам тоді іншого преса. Чи приїдьте і заготуйте нам сіно, чи привезіть нам вже готового сіна. Я так люблю цих диванних експертів, просто котрі ось а, кажуть, що нам треба робити. Ну, якщо ви вважаєте це правильним, робіть самі. І знаєте, буде, мабуть, скоро окреме відео стосовно наших людей. Я тварин люблю набагато більше, ніж людей. А, я ненавиджу людей, котрі... Я окремо вам запишу, це просто, ну, взагалі окрема каста людей. І, на жаль, таких дуже багато, особливо в Фейсбуці. Це просто жесть. Розумієте, чим тупіша людина, тим більше вона чомусь пише коментарів. Я не розумію. Ось краще б у таких людей не було взагалі телефонів. Мені, мені здається, що а, людям при виході з халявина видають просто смартфон і кажуть, пиши. Просто іншого якогось обґрунтованого пояснення у мене немає. І тому ось <laughs> якось так. Бачите, скільки часу пройшло, а він ще навіть не закінчив. Ну що, буду я їхати вже на конюшню. У мене там сирок в розсолі лежить, вже зазвонив у мене таймер. Влад знову там щось сіно знову застрягло, знову він його буде зараз пропихувати. Блін, це жесть, ребята. <laughs> Це така праця зараз. Ох! Але я не жаліюся, я вам просто показую наші будні, що, на жаль, не все так гладко, як хотілося б. Так, повторюсь, з новою технікою було б все набагато простіше, набагато швидше. Але на нову техніку потрібно багато грошей. <laughs> Я сподіваюся, котрі ми заробимо своєю працею, чесною працею. Ось, і будемо, будемо намагатися. Що я вам скажу? Зараз їду додому, витягаю сири з розсолу, треба зараз ще обід приготувати. Коників сьогодні вивела перший раз за дуже довгий час на випас. І вже навіть під таким відео мені вже примудрилися написати: ось чому у тебе коні на ципку пасуться. Хтось там писав, що не можна їх прив'язувати на ціпок, що там а, поміняй їм на мотузку. Розумієте, просто, ребята, не надо, не надо цього робити. Не надо ваші носи пхати в чуже діло. Я, коли треба якісь нам, забула слово, порада. Якщо мені потрібна порада, я обов'язково у вас спитаю. Але, повірте, ми з конями <laughs> дуже-дуже довго. О, рулончик вже готовий. Ми з конями дуже-дуже довго, і наших коней ми знаємо набагато краще, ніж ви. І коли ви щось радите, особливо стосовно прив'язування коней, я взагалі не дуже люблю коней на прив'язі, але поки що у нас немає змоги поставити електропастуха для них, тому що коровки пасуться у нас в пастуху. І Ну, трошки є свої нюанси. Ми привчали своїх коней до прив'язі, і повірте, ціпок – це найбезпечніша прив'язь для коня. Мотузка чи шнурок, чи стропа – це взагалі жахливо для прив'язі худоби, особливо коней, тому що коні – це такі тварини, це не корови, особливо, якщо ми кажемо про спортивних коней або більш таких енергійних. І якщо кінь заплутується задньою ногою е- біля путового суставу, суглобу, він починає її смикати ось так. Візьміть в руку ціпок і візьміть в руку стропу і смикніть просто. І зрозумійте, від чого ви отримаєте опік? Від ціпка чи від шнурка або ж стропи. І да, я бачила дуже багато коней з травмами після такої прив'язі на стропу. І у нас були такі коні, тому що нам теж так колись казали, треба прив'язувати на то, на то, там і ногу до голови в'язати. Боже, це взагалі ну, якесь іздівательство. А, просто ну, не знущайтеся над тваринами. Ціпок можна а, засунути в шланг. Ось це взагалі найбезпечніша прив'язь. Я знаю, що багато людей просто не заморочуються з цим. Там поставив, попекло воно ноги, ну хай так і буде. А те, що там потім мокриці постійно з'являються, а, і ця рана дуже-дуже погано заживає, і кінь потім дуже довго кульгає. Ну це вже таке, людям ну, дуже пофіг на це. Ось, а тому, якщо ви піклуєтесь про свого коня, тільки ціпок, і якщо це молодий кінь ще не привчений, то а, ціпок просуньте в шланг. Тоді він, ціпок не такий гібкий, гнучкий, і він не обмотується м, біля ноги. Тому якось так. І да, дуже не люблю, коли ось таке, блін, радять. І стосовно корів дуже багато там було, що ой, треба влітку там годувати їх бадиллям кукурузи, що ви там зерно. Годуйте, годуйте. Мені все одно, як ви годуєте своїх корів. Ну, мені все одно. А ще більше я ненавиджу, коли людина, коли людина питає поради, ти їй розписуєш, втрачаєш свій час на це все, а потім людина робить по-своєму і знову щось питає, я кажу, ви зробили те, те? Ой, ні, ми робили трохи не так, ми ось так робили. Ну так, чого ви мені знову пишете? Робіть так, як ви робили, і не чіпайте мене. Ну, ось, розумієте, дуже багато людей пишуть в особисті, телефонують а, і питають якоїсь поради, але вони не роблять те, що ти їм кажеш, а потім кажуть тобі, що ой, щось там не те. Нащо ви тоді мене трогаєте? Не трогайте мене, <laughs> я зла. Ось реально, в такі, в такі просто моменти я дуже зла, і мене це дуже-дуже нервує, бо є люди, котрі дійсно потребують якоїсь поради, і ти просто фізично не встигаєш всім відповісти, особливо на такі, ну, типу, навіщо ти мені пишеш, якщо ти цього робити не будеш.
Не витрачай свій і мій час, будь ласочка, бо у нас реально дуже багато роботи. І ось це просто, розумієте, зараз обідня, обідній перекус, вже четверта година. Ось. Так що такі у нас справи. Все, всім до побачення. Я поїхала. У нас в Чернігові сьогодні був прильот. Сподіваюся, що з нашими друзями, знайомими, рідними все добре, бо поки що навіть не пишуть, що, куди, де прилетіло. Ось, але було дуже-дуже гучно навіть у нас.